Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. З Москви, до речі, зараз добрі новини, і ми про них поговоримо, але перед тим про погані новини з України. З преси я сьогодні дізнався, що НАЗК є такий орган, який у нас, виявляється, бореться з корупцією. Корупція, правда, цього не помічає, але він з нею бореться. Він наклав на мене стягнення 5100 гривень, тому що свого часу Мін'юст висловив незадоволення, що партія «Братство», яку я очолюю, я вже зовсім забув, що «Братство» – це партія, ну, Бог з ним, яку я очолюю, щось там за оці от роки повномасштабного вторгнення не подавала бухгалтерської звітності до цього самого Мін'юсту. Прикол в тому, що з початку повномасштабного вторгнення у нас, як ви помітили, припинена політична діяльність. Не проводяться вибори, не готуються вибори, і правильно, цього не може бути, поки йде війна. Нема політичної діяльності, відповідно, немає політичної діяльності партії. Тобто діяльності партії взагалі нема, тому що партія – це політичний інструмент. Якщо держава і цілком справедливо зараз забороняє діяти партіям як політичного інструменту, чому вона, ця держава, вимагає від партій здійснювати внутрішню діяльність? Я не знаю, яка там ситуація у інших, а фактично все членство партії «Братство» на війні. От та людина, яка у нас займалася бухгалтерською звітністю, загинула іще в 2022 році. Кожна копійка, яка у нас з'являється у членів партії, у керівників партії, йде на війну, на дрони, на реби, на все інше, тому що ми вважаємо чесним просити у людей допомоги батальйону «Братства» тільки в тому випадку, якщо спочатку ми свої кошти віддаємо на батальйон «Братство». У нас в партії не відбувається жодної фінансової діяльності. У нас не жертвують на партію, у нас жертвують на батальйон, і це нормально. Нафіга мені бухгалтер? Мені треба платити бухгалтеру, та я краще ці гроші витрачу на те, щоб купити іще один FPV-дрон. І, здавалося б, пасивні гомосексуалісти із Міністерства юстиції мали би це якось зрозуміти, але вони цього не розуміють. І оці от борцуни з корупцією із НАЗК теж мали би щось розуміти, але вони нічого не розуміють. Так я вам хочу сказати, друзі, що зараз весь гнів українського народу і весь гнів войовничої церкви і весь гнів братства спрямований проти ворогів, проти окупантів. Але щойно буде невеличке замирення, яке-небудь там призупинка вогню, то весь цей гнів буде спрямований на вас, мурзики. І я не знаю, як звуть цього міністра юстиції, ніколи не цікавився. І цього очільника НАЗК теж ніколи не цікавився. Це незначущі персонажі, які гребуть там собі якісь там бабки і не роблять жодної корисної справи в державі.
Але ми поцікавимося іменами цих людей після того, як буде призупинка вогню. І ви, хлопці, заплатите нам в 1000 разів більше, ніж, звісно, ми сплатимо зараз ті 5100 гривень. Але з вас ми отримаємо значно більше. Власне, з вас ми отримаємо все, що у вас є. Все, що у вас є накраденого, і де б ви це не ховали, ви не зможете сховатися ні від народного гніву, ні від гніву Божого. Як ви розумієте, справа не в цих 5100 гривень. Сума, звісно, невеличка. Просто багато людей відривають від себе по 100, по 200 гривень для того, щоб передати на фронт. І в тому числі і ми. А зараз мені доведеться замість того, щоб пожертвувати, віддавати цьому самому НАЗК ці кошти, які вони потім вкрадуть. Мене бісить те, що багато цих от чиновників не помічають, що іде війна. Що вони там сидять в своїх теплих кабінетах і їм наплювати. Їм наплювати на хлопців, які гинуть, їм наплювати на ті структури, які тримають на своїх плечах цю війну. Батальйон «Братство» за ці роки здійснив безліч подвигів на цій війні. Багатьма людьми ми пожертвували в цих подвигах. Я коли зараз заїжджаю на базу «Братства», мені страшно дивитися на стіну пам'яті батальйона, на портрети всіх цих дорогих моєму серцю людей, які загинули в тому числі і за те, щоб оці потвори із НАЗК і із Мін'юсту сиділи в своїх теплих кабінетах. І ви думаєте, що ми вам це пробачимо? Не 5100 гривень. Ми не пробачимо вам все, що ви робили з нашою державою і з нашим тилом. Ви теж відповідальні. Ви високі державні чиновники, потвори. І те, що у нас всі ті негаразди в тилу, це і на вашій відповідальності. Ми не качаємо ситуацію зараз, хоча вміємо це робити, тільки з тієї причини, що тил має бути стабільний. Але потім ми постукаємося і в двері ваших кабінетів, і в двері ваших віл. І навіть коли ви втечете за кордон, ми прийдемо за вами і туди. Але давайте про приємне. Експерт міжбанківської валютної біржі з Москви розповідає нам, каже, що ситуація в Москві подібна на кінець 90-х, власне, на 98-й рік. Половина фірм банкрути. Нерухомість крякнула на 40%. Наступного року, вважає він, збанкрутують 200 торгівельних центрів тільки в самій Москві. Це не береться навіть по всій Росіюшки. Інвестиції в основні фонди впали вдвічі, а оці інвестиції в основні фонди – це важливий показчик. Це означає, що зараз не вкладаються в виробництво, а тримають гроші на депозитах. Взагалі ці інвестиції в основні фонди впадають уже з початку повномасштабного вторгнення. Вони і так зменшилися, ці інвестиції, а вдвічі вони впали за останній рік. Навіть російські железні дороги Скоротили свої інвестиції в основні фонди на 30%. І ще раз, у них нарешті почалися вже серйозні, дуже помітні проблеми в економіці, слава Богу. Їхня економіка – це все-таки Росіюшка, а наш економічний тил – це весь західний світ. Звісно, що в Україні розбомблені виробництво, енергетика і багато чого збанкрутувало, але ми отримуємо гроші з Заходу. Там теж економічні неприємності якісь, які такі у Німеччині, зараз у Франції, що відбувається на всьому Євросоюзі, але все-таки це зовсім не те, що в Московії. Блумберг видав велику статтю, вони пишуть, що НАТО хоче накачати Україну зброєю для того, щоб покращити її переговорні позиції. Вони пишуть, що ці натівці не сильно добре оцінюють ситуацію на українському фронті. І ви розумієте, звідки вони черпають інформацію? Вони черпають інформацію насправді переважно із преси. Якщо ви думаєте, що є якісь такі хитрі розвідники, які щось там розвідують і передають їм реальну ситуацію з фронту, нічого немає. Наші хлопці з братства, наприклад, стикаються з деякими американськими спецназівцями на фронті, час від часу бачать їх, жалюгідне видовище. Можливо, десь там у них в Каліфорнії справді є якісь хитрі морські котики, які здатні здійснювати спецоперації в сьогоднішній реальній війні, не в голлівудській, не проти якихось там вівцепасів в Афганістані, а от в реальній війні. Але ми їх ніколи не бачили на цій війні. На цій війні це такі от дуже боязкі, неповороткі хлопці, які не здатні здійснити жодної нормальної спецоперації. Підозрюю, що і ті, хто у них збирають інформацію, і їхні аналітики не набагато краще. Так, звісно, московитам вдалося кілька сіл взяти за рік наступу. Але питання, де наш піар взагалі? Чому такі от враження у всіх? Вони ж всі харчуються московицькими цими викладками і всім цим гембелем. Де наш піар? В принципі, у московитів це провальний наступ. Значно більш провальний наступ, ніж свого часу український наступ 2023 року. По кількості жертв вони втрачають просто неймовірно. Голова планування Міністерства оборони Німеччини так само б'є в набат, каже, ситуація критична, і каже, що от вони мають можливість московити поповнювати свої війська на 30 тисяч в місяць. Причому він же каже, що вони втрачають 45 тисяч в місяць. Тобто вони, на його думку, втрачають в півтора рази більше, ніж отримують солдатів.
І він каже, що це катастрофічна ситуація. Навіть каже, що після Нового року українським збройним силам доведеться полишити Покровськ і все таке інше. Насправді, оці от добрі хлопці натівські транслюють на нас свої страхи. Вони розуміють, що НАТО не готово до реальної війни взагалі. Що якби не Україна і Московія вирішила би почати конвенційну війну в НАТО, то бої велися б зараз би де-небудь під Мадридом уже. Ні НАТО, ні Сполучені Штати не мають в достатній кількості необхідної зброї, як з'ясувалося, по ряду позицій, наприклад, протиракетних систем, ні здатні наростити їхній випуск швидко. Їхня піхота, очевидно, не здатна воювати. Їхні спецпідрозділи, очевидно, сядуть в калюжу. Вони мали б вчепитися в нас обома руками, всі сподівання покласти на нас і давати нам все, що у них є, тому що їм воно не потрібно. Вони не зможуть скористатися тією зброєю, яка у них є. Натомість вони от щось там розповідають, збираються подвоїти зусилля. Та вони мали би вдесятерити зусилля. Вони беззахисні не тільки в військовому смислі, а навіть і в смислі політичному. Московія здатна розхитувати їхню політичну ситуацію як хоче. В Німеччині ми це бачимо про московські партії. У Франції Лепенша зараз зуміла таки повалити їхній уряд, і, звісно, вони там будуть обходитися якимись схемами мутними і сірими в цій Франції. Це, до речі, от вотум недовіру уряду вперше з 1962 року у Франції. Це такий політичний успіх Москви зараз. Міністр оборони Британії виступає в університеті в якомусь британському, каже, що світ на порозі глобального ядерного протистояння і небезпеки збільшилися багатократно зараз, і немає ніяких механізмів стримування. Єдиний реальний механізм стримування – це багатократна перевага Заходу в ядерній зброї над силами зла. Це означає, що потрібно так витратитися і забезпечити цю глобальну перевагу в ядерній зброї і глобальну воєнну перевагу над силами зла. Але для цього потрібна політична воля, якої у них нема. Ця політична воля є тільки в Україні. Натомість ми бачимо дуже слабкі кроки. Трамп відправив свого мула, оцього Такера Карлсона, брати інтерв'ю у Лаврова. Інтерв'ю у Лаврова – це привід, а насправді він там мав щось там передавати, якісь пропозиції через нього, якісь пропозиції передав через Лаврова цей Такер Карлсон, якийсь клоун. Пропозиції Путіну мають передаватися тільки крилатими ракетами. Всі інші пропозиції – це лайно. Але Трамп, він, хоча такий і бадьорий хлопець, в принципі, проявляє якусь політичну волю, все-таки баришка. От зараз не бариги мають бути. Зараз мають вирішувати справу Люди, які мають природу старої європейської аристократії, аристократії меча. Але таких людей нема, вони всі загинули в результаті денацифікації. Там у них, до речі, цікава система політична в Сполучених Штатах. Здається, от Сполучені Штати мали би якось проявляти якісь добрі архетипи поведінкові, адже це дуже країна з дуже якоюсь такою середньовічною політичною системою. Там у них, виявляється, є можливість превентивного помилування. От зараз Байден помилував свого сина, а у них є можливість помилувати наперед, помилувати людей, яким ще не висунуті підозри і звинувачення. На той випадок, якщо коли-небудь такі підозри і звинувачення будуть висунуті. Тобто Байден помилував кількох чиновників, побоюючись, що Трамп коли-небудь висуне їм звинувачення, а вони вже помилувані. На жодну юридично освічену голову таке не налазить. Але в Америці це працюючий механізм. А уявляєте, якщо Байден помилує все населення Сполучених Штатів наперед. За існуючим в Сполучених Штатах порядком він може це зробити. Тобто перед своїм уходом дати можливість кожному американцю зробити який-небудь злочин, знаючи, що відповідальності не буде. Класно. Президент Аргентини Мілей в Бразилії зібрав форум «Політична конференція консервативної дії». Це економічний форум, який має протистояти всьому цьому лівацтву економічному в світі. Зібрав він його в Бразилії, хоча він ненавидить нинішнього бразильського президента-соціаліста. Туди запрошений Болсонаро, колишній президент і опозиціонер, син цього Болсонаро, перспективний політик, майже вся сім'я Трампа, і там чверть цієї сім'ї буде на цьому економічному форумі, а хто не буде, будуть виступати в онлайні. Тобто цей Мілей хоче підірвати існуючий економічний порядок на Заході, цей порядок, який веде Захід в прірву. Він молодець і висловлює дуже правильні економічні принципи. За цими принципами він зараз намагається врятувати Аргентину, і, що цікаво, йому це вдається. І от саме на оцих мілеївських принципах, а це принципи австрійської економічної школи, ми маємо будувати і економіку України. І, звісно, це буде потрібно робити. Власне, це вже потрібно робити. І остання невеличка ексклюзивна інформація, яка потрапила нам. Ми знаємо, що зараз в Офісі президента команда Єрмака готує постанову Кабміну, яка, можливо, буде проведена через Верховну Раду, але, можливо, буде і постановою Кабміну стосовно того, що оці СЗЧшники, які не повернуться до своїх частин, знову не стануть на службу, Арешт майна цих СЗЧшників і далі вже по суду вирішення питання з конфіскацією майна, але це вже буде арешт майна, це кабмінівська постанова, а конфіскація майна – це вже через зміну законодавства у Верховній Раді. Але я так думаю, що вони це дуже швидко проведуть. І це, в принципі, правильна дія. Я мушу сказати, що серед СЗЧшників є і непогані хлопці, які справді пішли в СЗЧ із-за конфлікту з якогось командування, але їх мізерна меншість цих людей. У нас навіть в братстві були певні СЗЧшники, я маю на увазі ті, що прибивалися до братства. І дехто із них героїчно загинув. Але в більшості публіка дуже неконструктивна, конфліктна, неробоча, нетехнологічна. Тобто зараз братство намагається, скажімо, не брати до себе СЗЧшників із ЗСУ, але звісно, що абсолютна більшість – це люди просто боязкі. І вони мають повернутися і все-таки скористатися існуючим законом, який амністує тих, хто до певного часу повернеться в свої відділи. Браття, якщо вам здається, що Україна має певні труднощі, то в Московії зараз просто панічні настрої. Саме тому цей от новий генеральний секретар НАТО, який є порядним хлопцем, і каже, що не ведіть жодних переговорів з московитами, почекайте, вони сипляться, а ми будемо вас накачувати зброєю. І вони нікуди не дінуться, вони будуть накачувати нас зброю, в тому числі американців, в тому числі цей Трамп, в тому числі цей Джонсон, спікер Нижньої палати, який впирається. Не тому, що вони нас люблять, вони не люблять. Трампу дуже хотілося б, щоб України не існувало в принципі зараз. Мабуть, це його мрія. Але така необхідність, їм нема куди діватися. Україна – це єдине, що відділяє їх від прірви. Подобається їм це артикулювати чи ні. Все буде добре, браті і сестри. Ми обов'язково переможемо. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І, як ви знаєте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.